Рівняни схилили голови у скорботі одразу перед двома захисниками. п'ятдесятивосьмирічний старший сержант Віктор Матях загинув у жовтні минулого року на Донеччині. З того часу вважався зниклим безвісти. Життя п'ятдесятичотирирічного Анатолія Весни обірвалося двадцять другого квітня на Курському напрямку. І лише зараз рідні отримали можливість попрощатися з воїном.
Для нього так важко було, що його не брали. Він казав, ну, я не знаю, як я буду жити, якщо я ворогів буду, ну, прощати. Мені треба їх завалити. І от нарешті його пропустили, а був навіть заборона йому пройти в воєнкомат. Він не міг пройти. В нього було стільки щастя. Він казав, що я не зря життя проживу, бо я їх завалю за те, що вони напали на мою країну.
Анатолій Весна народився у Рівному, навчався у місцевих школах номер п'ять та п'ятнадцять. Згодом здобув освіту в Рівненському кооперативному економіко-правовому фаховому коледжі. Упродовж життя працював у різних галузях – будівництві, ремонті, обслуговуванні обладнання. У грудні дві тисячі двадцять четвертого року його мобілізували до лав Збройних сил України.
Був працьовитим і вмів знаходити себе у різних сферах. Всі, кому пощастило знати Анатолія, будуть пам'ятати його як надійного і цілеспрямованого, який завжди досягав того, чого прагнув.
Віктор Матях народився у Рівному, навчався у місцевій школі номер вісім. Згодом здобув спеціальність технолога швейного виробництва. Працював у науково-виробничій фірмі «Протекологія» у Рівному.
Хороший колега, чудова людина, грамотний спеціаліст.
І грамотний спеціаліст.
Питань просто нема. Просто жалко, що ця підла війна забирає таких гарних, відповідальних, чудових людей.
Незважаючи на вік і відсутність попереднього військового досвіду, у січні дві тисячі двадцять третього Віктор добровільно долучився до лав Збройних сил України.
Він був сусід прекрасний, хороший батько, хороший чоловік. Не можна сказати поганого слова про цю людину. Ми всі дуже і дуже велика в нас дуже трагедія, що, що случилося з ним. Хай би він жив, давав цього, ну що ж ви зробите? Ця війна не дає нікому жити.
Заупокійну службу за Анатолієм Весною та Віктором Матяхом провели у Свято-Покровському соборі. Поховали захисників на Алеї Героїв у Рівному. Світла пам'ять та шана воїнам. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.